Всім доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео, але АПЛ це ліга, просто жесть. В нас сьогодні вечір неділі, а це значить, що контент на всілякі піки, паки, крутілки. На жаль, EA викатили нам лише пік на героя базового 1 з 3, 86+. Чомусь ці бездарі не дають нам трекстарів або пік на ікон. Втім, коли нас це зупиняло, ми спілкуємось, гарно проводимо час в гарній компанії на твічі і відкриваємо все, що є. Хлопці нагороди за ВЛ-ку принесли, хтось, можливо, зараз за токени щось підкине. Ну і пане Альфаред зібрав перший пік на героя. Чому? Та тому, що захотів. А раптом щось цікаве з цього випаде. Там три збірки: 86 рейтинг, 85 і інформ, і 83, якщо я не помиляюсь. Ціна цього задоволення 116 тисяч монет. Якщо самі відкривали, пишіть мені тут в коментарях, що вам випало. Якщо новенькі на каналі, не забувайте підписатися. Ну а ми будемо починати. Let's go, пане Альфаред, давай, успіхів тобі. Бу! Абіді Пеле, Роббі Кін і Томас Бролін. Я б сказав, не так погано, якщо б це було, напевно, тижні три тому, да? Шотіка в бан, Шотіка 100% в бан. Так, друзі, другий аккаунт, пане Альфаред. Давай тепер ми будемо іксами відкривати. Карлітос Тевес. Пам'ятаю, як на початку це була шалена перемога. Ледлі Кінг. І тут walkout. Сідней Гову. О, слухай, а Гову це непогано. Його берем? Він там під якийсь Ево підходить, да? Я навіть гадки не маю, скільки вони коштують вже. 115 тисяч монет. Вау. Важкий вибір. Давайте, я готовий. Пане Енхе, ваш герой. Трикутником давай. Маркізіо, Снейдер і Кін. Гарно. Гарно. Я не здивувався, на жаль. Так. Пане Тарарарарарам зібрав свій пік. Я пам'ятаю твого Араухо минулого разу з цього піку. Зараз поки ні, поки Андре та Банда і Арнольд. Двічі не б'є, бачиш, лише один раз ти вихватив. Але слухай, я думаю, що твій Араухо, він компенсує 10 таких піків. Бажаємо успіхів. Окей, Бафік, зробимо. Альджабер, let's go. Смолярік, непогано. Гуті. Слухайте, якщо брати карти, якими я їх пам'ятаю ще з першої крутилки, то падає ніби непогано. Ці всі смолярики, снейдери, це були перемоги, ми їм прям раділи. Але на поточному етапі гри я як бачу ціни, то мені в цілому не зрозуміло, що тут народ ловить, окрім умовного Турежі нуля. Губа, як то кажуть, не дура, але guess what, з цього піку я не здивуюся.
Не перетруси. Зараз ці карти гарні витрусиш. Опа, це walkout. Бастоні. Це не Де Йонг, але це дуже гарний центральний захисник. Він X2 дав, коли вийшов з паків. Гуереру це вже фігня. Мені здається, два інших будуть Фодора, бо ти свою карту гарно побачив. Топ в твоєму піці, скоріш за все, це Бастоні. Бо я дуже рідко пам'ятаю, коли дві круті карти випадають. Да. Але Бастоні це гарно. Не знаю, чи залітає він тобі в склад, але. Дайте ми глянемо героя спочатку. Перший герой і ГАБЕЛА Пік. Да, у нас, по-моєму, тут? Капдевіля, Франческолі. Капдевіля жити можна. Ой, тут буде Майкон. Було б гарно, але він в нього є. Шіш. Шіш, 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 шіш. ВВД одно я замість нього Ромеро випустив. Після патчу? Та бери Капдевілю. Нащо тобі Франческолі? Як тобі Юнайтед? Я дивився одним оком. Непогано ніби. Зараз я відповім, пан Артур. Для мене Клоп і Гвардіола дві легенди, які підняли рівень АПЛ для високого рівня. Вони провели разом гарні кампанії. Да, це базар. У мене Кер так карає, то Ван Дайка. Ні, ну Кер швидка. А, да, і в нас ГАБЕЛА Пік. ГАБЕЛА Пік. Let's go. Кай Хаверц, слухайте, з цього ГАБЕЛА Піку насипати продовжує навіть після оновлення. Ще й Гійоро. І остання спроба. Але тут буде fodder якийсь. Да, Закарія, дякую. Нарешті пробив цю стіну невезіння, вітаю. Так, друзі, в нас ГАБЕЛА Пік. Люди побачили, як сипе з ГАБЕЛА Піка, і пішли збирати по два. І Габело Пік, і герой. Я, до речі, теж собі Габело зберу. О, але поки тут ГАБЕЛА виглядає. Марта, блін, да, це фігня, прикинь. 2,88, але на кращий балагун. Сподіваємось на компенсацію в герої. О, ні, початок такий собі. О! О! Що? Я встав? Куди? Я був впевнений, що там якась шляпа буде третю. Оце так остання просто, останній ковток повітря. Цей світ наприкінці тунеля. Let's go! Судячи з його всіх карток у FIFA. Друзі, в нас герой черговий. Люди все ж таки збирають. Можливо, побачивши Яп Стама. Паоло Футре. Напевно, це не найгірша опція, да?
Прихований лінк до Нані. Пак Джисун це, вибачте, але ні. І остання опція. Руй Кошта. Мені здається, тебе заскамили. Треба брати футри, але які вже футри. Друзі, бажаю вам успіхів. Друзі, бажаю вам успіхів. Пане Євген, це Дніпро. Ще один ГАБЕЛА pick. Але тут же фігня. Я поняв, Жека, як ніби починав тільки крутілку. В чат поглянув, там друзі, і я побажав успіхів друзям. А витягнув тобі full стіну. Ну я беру рейтинг, звісно. Дарма ти повівся. Після Холланда треба зупинятись. І я теж не хочу грати, бо зробили з рихуню. Погоджуюсь. Чатику в нас теж FC повага, давайте так на сьогодні це називати. І герой, і ГАБЕЛА pick. Є питання? В мене немає питань, хоч іди і збирай. Люсіо, нічого собі. А let's go до Япа Стама на сьогодні. Let's go! 91 деф, 89 фізика, 600 тисяч монет і скрипти всі. А let's go. Звісно, Михайло. Тепер ГАБЕЛА pick. Але тут же стіна. Тут стіна, тут беру лише fodder. Але після Люсіо яка тобі різниця? Тільки я б стам до чого там. Так, в нас ГАБЕЛА pick від пана Вестік. Він злив туди дуже класну карту. І отримав Кая Хаверца. До речі, отримав теж гарну карту. Цікаво, але мені здається, дарма ти цього Рютера злив. Він коли під Ево підійде, це буде розрив карта. Ой, 85x30 можна, звісно, друзі. Можна, можна, да, можна. Тепер pick на героя. А, ну питань немає. Марек Гамшик, доброго здоров'я. Слухайте, pick на героя вони гарно зарядили. Руді Фьолер в одному піці. Марек Гамшик і Руді Фьолер. Ого. Тут прям падають карти, за які можна грати. Слухай, ну Гамшик це powershot. І його кібери юзали. Фьолер це pace. Я б брав Гамшика, напевно. Гра відрізняється на PS5 і PS4. Але бери up to you. Можливо, Фьолер просто суто як твої особисті враження якісь. І Гамшик швидше під Ево підійде, бо рейтинг нижчий, да. Саня Пашакаляче знаходить свої аргументи. Тепер ГАБЕЛА pick. Пане Буданов. Льоренте було б класно, але він в тебе є. Хемп.
І Грімальдо. Лише Хемп, на жаль, бо дублікат. Тюраму, наприклад. Пане Лєнцон, вітаю вас в етері. Зе Роберто, вже гарна карта. Кеслер, фігня. І Кану. Зе Роберто. Насправді непогано, напевно. Друзі, містер Ріко Дімон відкриває спочатку героя. Жан-П'єр Папен. Парк Джісун. Поки виглядає як full стіна. І Сульшер. О, це ледь не перший пік на героя, де взагалі жодної грабельної карти. Тепер ГАБЕЛА пік. Можливо, тут буде компенсація. Закарія. Ні. Немає тут 88-го. Арнольд. І тут немає 88-го. Грімальдо. Шіш, тебе заскамили. Він же щось нам підготував, чат, але ми поки не знаємо, що це. Подивіться. Ми знаємо, що це вибір гравця. Ясно, це ГАБЕЛА pick. Окей. Лінк до Нані. І 88+. Ясно, я поняв. Лінк до Нані бери. Нащо тобі Лео Мессі? Мессі, Мессі, Мессі. Анкара, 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 Мессі! Let's go! Доброго здоров'я. Вірджил Ван Дайк. В побажаннях. Має право. А побачить Грімальдо. І тут без волкауту. І тут без волкауту. Мені шкода, але не буде в тебе Ван Дайка. Але дивись, в тебе є захисник. А let's go. Слухай, Бікстан Лізаразю або Веслі Снейдер. Напевно, треба від позиції рахувати. В Лізаразю вже є краща версія, да? Снейдер ще найкращий. Напевно, Снейдер. Снейдер дорожчий, як мінімум. Снейдер 5-5. Він бере Лізаразю. Up to you. І тепер ГАБЕЛА pick. Марта, фігня. Мармуш. Як би я хотів, щоб Ліверпуль його придбав. Можливо, навіть взимку. Давай, бро. Тепер в нас пік за сезон і ГАБЕЛА pick. Що це за СБЧ? Да. Дмитро думає, що б написати цікаво. До речі, три волкаути, але тут фігня. Де фігня, там фігня, бро, без питань. Зараз напише, я ж казав, мені нічого не сипе. Бери Бранта просто fodder.
Франческолі, Мор'єнтес і Вільямс. Якось зовсім бідненько, да? Бачу, Тохіч, дякую, потім подивлюсь. Франческолі, Фернандо, Мор'єнтес. Та тут пофіг, кого не бери, це все fodder. Дякую за контент величезний, друже. Але це стіна. Та бери рейтинг, напевно, да. Ну ти не будеш качати в еволюції Вільямс чи ще когось, я не знаю. Ну, типу, це full стіна. І тепер ГАБЕЛА pick. Андре Воткінс, який в нього є, і Бьорн. І шіш. Тут беру, напевно, Воткінс або рейтинг кращий. Який передає нам привіт з минулого, з якістю інтернету. Бачі Родман. Це вже гарна карта. Бачі Зієха. Це вже погана карта. І Бачі Гебріела. А в тебе не Гебріел там в центрі поля, да? В центрі захисту. Слухайте, цей ГАБЕЛА pick, чат, це, напевно, найкращий pick, який ми бачили у FC25. Як з нього сипе? Жесть просто. Хто легенда, хто не легенда, це просто жесть. Так, друзі, після невеличкої перерви ми рухаємось далі. В нас герої наступні. Віалі, Маскерано, Тевес. Ні, це, на жаль, ГАБЕЛА. Шіш. Джан Лука. І тепер ГАБЕЛА pick. EA. Вимагаємо компенсацію. О, ні. О, ні. О, ні. Стенвей не full fodder, але о, ні. 3 ні, 3 87. І герой стіна. Якщо б в герої було б щось гарне. Сталкера десь 100 годин. Ясно, дякую. Чатику в нас одразу два. ГАБЕЛА і герой. FC повага. Руді Фьоллер, але він в нього є і Ярі Літманін, прикинь. Ну то я все одно беру Руді Фьоллера, тому що це рейтинг. Куди ти Літмана не притнеш? Шкода, що Фьоллер дублікат, Фьоллер непогана карта. Давай, Гоша. Тепер Campaign Mix Player. О, ні. Слухайте, щось прям зовсім стіна. І герой. Герой був би більш-менш, але дублікат Руді Фьоллера. Там гарна карта. Друзі, ГАБЕЛА pick. А ну, давай я по одному спробую відкрити, бо щось трикутником не йде. Антонін Сілва. Антонія, вибачте. Балогун. Блін, щось і трикутник не рятує. І знов Стенвей. Друже, я беру Стенвей, оскільки Балогун в тебе вже є, а Стенвей десь там раптом під еволюцію підійде, вона гарна карта. І збирає два герої. Два валета і вот это в тебе, дивись. <laughs> В сучасній інтерпретації, чат. В нас, до речі, давно не було два валета і вот это. Бліззьо Мадюїді, Клаудіо Маркізіо і Парк Джісун. Напевно, я брав би Маркізіо, бо він швидше підійде під еволюцію, бо немає золотого плейстайлу. Я б так би тобі сказав.
Ще один герой. Другий валет. А потім будуть вот это три. Руй Кошта, Іван Кордоба і Папен. І Васько Кордоба, напевно, найкраща опція. Стати гарні, до речі, досі. Але в нього немає правого захисника, да, в цій версії. І тепер ГАБЕЛА пік. Тепер три валета. Вангую три валета. Перший валет. Пані Банда. Другий валет. Пане Стефен Еустакіо. І третій валет без волкауту. Грімальдо. Я знав. Вибач, але це було написано на долі. Та ні, ну Сміти класно, Дмитро. Да, чат. Це пік різних компаній. Let's go! Діані, ого! Але це ж не те, що він хотів. А вона playstyle отримала, в неї ж не було ракети. А скільки це? Ого! Я розумію, що це не Гарначо, звісно, для тебе. Але дякую вам за перегляд цього відео. В нас останній герой під залишки вашої кави. Якщо ви не підписалися ще, то обов'язково підпишіться. Пане Волкер Зе Роберто отримує наприкінці нашого відео. Це все. Це потрапить на різко. <laughs> Або ні, я не знаю, я бездар. <laughs> Шіш. Так. Дякую величезно, друзі. Дякую вам за стрім, YouTube. Дякую вам за перегляд цього відео. Побачимося, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна, па-па.